Повний місяць та спека даються взнаки і водіям. Одразу кілька аварій сталося вдень в центрі міста. Одна з них біля мегацентру. На розі вулиць Щорса та проспекту Миру вантажівка не розминулася з іномаркою та зачепила кросовер правим крилом. На місце пригоди приїхали інспектори ДАІ та склали протокол. Після чого іномарка одразу ж поїхала, а водії вантажівки залишили зализувати рани. Аби крило не відпало по дорозі, прив'язали його мотузкою на бантик. Інша дорожня пригода сталася на тому ж самому проспекті Миру, але біля головпоштамту. Легковий автомобіль в'їхав в мікроавтобус, за кермом якого були громадяни Білорусі. Хто правий та винуватий, з'ясовували даїшники, які приїхали на місце ДТП через годину. Білоруси, кажуть в ДАІ, проходитимуть також процедуру оформлення аварії, як і українці.
Дорожньо-транспортні пригоди за участю іноземних громадян оформляються працівниками дорожньо-патрульної служби на загальних підставах згідно діючого законодавства України. Для іноземних громадян, якщо він є винуватцем, без постраждалих, зазначаю, в цей же день для його зручності цей громадянин доставляється до суду. Санкція статті передбачає 340 гривень штрафу або позбавлення права керування строком на 6 місяців.
Водночас працівники ДАІ попереджають, в зв'язку зі спекою треба бути уважними на дорогах.
Державтоінспекція звертається до всіх водіїв бути уважними на дорозі, особливо в цей час літа, коли спека на дворі, дотримуватись швидкісного режиму, утримуватись від дальніх поїздок. Якщо все ж таки водій зважився на дальню поїздку, потрібно більше відпочивати, користуватися кондиціонером, якщо є можливість в автомобілі, та бути пильними на дорозі.